Привіт! Сьогодні на огляді буде ніж від Blade Brothers I R A DOMINI. Як на мою думку, це один з найхаризматичніших ножів. Сталь один сорок один шістнадцять, яка відома своєю стійкістю до корозії, гарною здатністю до заточування та надійністю. Це оптимальний варіант для ножів з середнього класу, що робить їх універсальними для різних завдань. Руків'я зроблено з джі десять міцного, легкого і термостійкого матеріалу. Він має текстуровану поверхню, що забезпечує зручне і надійне утримання ножа навіть у вологих умовах. Загальна довжина становить двадцять два сантиметри. Відсюди до сюди. Довжина леза дев'ять сантиметрів. Це ідеальний розмір для універсального ножа, що підходить як для побутового використання, так і для активного відпочинку. Юзаю його майже кожен день цей ніж. Ну, здебільшого це відкривання коробок, якісь там пластики іноді ріжу, щось виламую, поки це покриття тримається. Є невеликі потертості, це на ніж ніяким чином не впливає, тому можна сказати, що це покриття топчик, воно працює, воно гарне. Завдяки своїй конструкції ніж має відмінний баланс, що робить його зручним для тривалого використання. Зручно, звісно, зручно. Зручно так тримати. Зручно тримати викрутковим хватом. Ну, хто як звик, розумієте, працювати ножем. Хто так, хто так. Хто так, до речі, різати ним, рубати одне задоволення. А от колоти, ну таке, враховуючи його товщину в п'ять міліметрів. Поїхали далі. Жодного разу я цей ніж ще не заточував. Щоб вам не збрехати, десь близько року я ним вже користуюсь. Так, щоб hard use, ну не було жодного разу, я ним не рубав дрова, я ним не різав е, дроти. Ну, а на що, якщо для цього у мене є спеціалізований ніж. По твердості сталі виробник заявляє п'ятдесят сім по, за шкалою Роквелла. Е, пропоную поговорити про піхви. Або чохол, або ножни. Отакий пластиковий, невеличкий, дуже зручний, кріпиться до поясу. Ось кліпса металева, вона надійно чіпляється за пояс. Універсальна система кріплення сумісна з молі. Тобто це можна зняти і почепити то, що вам потрібно для ваших потреб. Передбачає монтаж Tek-Lok, що дає ще більше можливостей для зручного носіння та кріплення ножа. Ніж I R A DOMINI від Blade Brothers не належить до категорії холодної зброї, що означає, що його можна безпечно носити з собою, не порушуючи законодавчі обмеження. Ніж I R A DOMINI оснащений рекурвою, S-подібною формою ріжучої крайки, яка надає йому додаткову ефективність.